Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ перший, в якому починаються чудеса. Аля грюкнула кімнатними дверима і притулила долоні до гарячих щік. Ой, як соромно, як негарно все вийшло. Ще місяць тому надумала вона вишити рушничка для бабусі до її дня народження. І нитки підібрала, і рушничок білий знайшла, і навіть перший хрестик зробила. А потім їй перехотілося вишивати. Вона відклала роботу і подумала: завтра дошию. На завтра часу в неї не знайшлося. А згодом вона й зовсім забула про вишивку. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Тому, коли сьогодні всі поздоровляли бабусю, Аля була впевнена, що дарує рушничка з вишитими червоними півнями. Бабуся розгорнула пакунок, і тут всі побачили біле полотно з маленьким хрестиком у куточку та лялечку червоних ниток. «Що це?» – здивувалася бабуся. Це вишиваний рушничок», – ледве вимовила Аля і почервоніла, мов ті нитки. А тато глянув на неї і стиха мовив: «Ех ти!» І тоді Аля втекла до своєї кімнати. Ох, як негарно все вийшло. Потроху дівчинка заспокоїлася. Вона чекала, що за нею ось-ось хтось прийде, бо час сідати до святкового столу. Але ніхто не прийшов. Спочатку Алі стало нудно, а потім вона розсердилася. «То ви такі, – сказала вона сама собі, – ось візьму голку і навишиваю вам 100 півників, щоб ви не думали. Цілих 100, – голосно промовила вона і затягла у голку нитку з червоного клубочка. «Еге ж, точнісінько 100», – повторив раптом хтось за її спиною. Першої миті Аля зраділа, бо вирішила, що по неї таки прийшли. Але таким голосом ні тато, ні мама і ніхто з її знайомих не розмовляє. Голос був якийсь неживий, безбарвний і дуже неприємний, ніби цвяхом драпали по склу. Аля обернулася і «Хто тут?» – прошепотіла вона. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят картатому піджаку з широкими кишенями. На голові в чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні зелені черевики з червоними шнурівками. Аля заніміла, а чоловічок поважно вийняв з однієї кишені окуляри, з другої якогось папірця і почав уважно читати, водячи по рядках вказівним пальцем.
Так, так, усе правильно, задоволено мовив він. Сьогодні ця дівчинка не завершила 100-ту справу. Якраз стільки, скільки потрібно, щоб... Чоловічок не доказав, бо Аля вже встигла на той час отямитись. Вона неуважно запхнула до кишеньки нитки з голкою, які ще тримала в руці, і хотіла накрити чоловічка долонькою, наче коника. Але він побачив занесену над собою руку і вмить опинився на люстрі. Зручно вмостився на її краєчку, звісивши ноги у великих черевиках. Аля задерла голову і з цікавістю чекала, що ж він робитиме далі. А чудернацький гість тим часом змахнув руками і швидко-швидко щось забурмотів собі під носа. Аля прислухалася і розібрала дивні слова. «Недороби, недопиши, недопочни, недолиши, недоїж, недоший і в недоладію мерщій!» Чоловічок задоволено потер руки, потім зняв з лівої ноги черевика і почав засовувати його до кишені. Черевик помістився, однак носаком діставав аж до підборіддя дивного гостя. Тоді той чоловічок вже й справді, наче коник, стрибнув на підлогу, тупнув ногою і зник. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла у відчинене вікно. Розділ другий, в якому Аля потрапляє в дуже дивну країну. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка. Ластовиння на носі, дві кіски, ямочки на щоках. І морозиво любила, як усі. А от вдачу вона мала дуже незвичайну. Вона нічого, ну зовсім нічогісінько не могла доробити до кінця. Почнімо з того, що насправді звали її Галя, але ще як була вона маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю. Казала «Аля хоче, Алі дай». То відтоді тато з мамою й почали називати її не Галею, а Алею. За ними бабуся з дідусем, а далі знайомі та сусіди. Так і залишилася вона Алею. Те, що їй клали на тарілку, вона не доїдала. Те, що давали пити, не допивала. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине, бо нудно. Почне вишивати – кине, бо не цікаво. Навіть заплестися їй ні разу не вдавалося до кінця. Заплете одну кіску, а за другу й не береться. Так і ходить цілий день, одна коса заплетена, друга – ні. Через це з нею завжди траплялись якісь неприємності. Як от сьогодні з бабусиним днем народження. Втім, давайте подивимось, що трапилося далі.
Аля недовго мандрувала таким незвичайним способом. Їй здалося, що вона просто впала зі стільця на підлогу, але, роздивившись навкруги, зрозуміла, що опинилася у геть незнайомому місці. Сиділа вона біля ставка, але якого ставка? У ньому зовсім не було води. Так-так, Аля протерла очі, але дивний ставок не зникав. Великі й маленькі рибки пішки походжали по його дну, наче прогулювалися. Старий рак із однією клешнею за щось сварив маленьких рачат. А біля самого берега гуляли дві плотвички. Одна з них тримала парасольку. Вона часто поглядала на небо і казала: «Згадаєш мої слова, любонько, сьогодні неодмінно буде дощ, і ми всі добряче намокнемо». Неподалік білів у траві цілий острівець ромашок. Алі вони видалися дивними. Придивившись, вона побачила, що лежали вони просто на землі. У них не було ні стебел, ні листя, ні коріння. Та найбільше здивувалася Аля, коли поглянула на небо. Там сяяло не кругле сонце, а рівнесенько відрізана його половина. Промені від неї розходились тільки в один бік. Ну й дива! Що це з ними всіма сталося? Зі ставком, із квітами, з сонцем? Та ніхто не відповів їй на це запитання, тому Аля подумала, що якщо вона й далі отак сидітиме, то ні про що не дізнається. Дівчинка схопилася на ноги і вибігла на дорогу, яка уривалася на березі ставка. Дорога була страшенно покручена і геть уся у вибоїнах. Яка не яка, але це дорога, і вона мусить кудись вести, подумала Аля і рішуче рушила вперед. Розділ третій, в якому Аля знайомиться з першим недоладянином. Звернувши за перший поворот дороги, мандрівниця побачила попереду дерев'яний стовпчик. На ньому криво прибита стрілка показувала кудись вгору. А на стрілці нерівними літерами було нашкрябано «Недоладія». Що за недоладія? Вголос запитала Аля. І де вона, якщо навколо тільки трава та кущі? І тут у тих кущах щось зашаруділо. З густого листя висунулася голова. Її прикрашав шкіряний капелюшок з півнячою пір'їною збоку. Капелюшок сидів криво, бо лівого вуха, яке мало б його підтримувати, на голові не було. Голова повернулася обличчям до Алі. Добре, що хоч очі на місці, зате одне більше, а друге менше. Ніс набік скривлений, губи перекошені. Навіть ямочка на підборідді не на своєму місці, а майже біля вуха. Та, незважаючи на це, губи весело всміхалися, очі дивилися лагідно, а обличчя було відкрите й добродушне. «Ти хто?» – спитала голова звичайним людським голосом.
Я Аля, отямившись від несподіванки, відповіла дівчинка. А ти хто? А я Недоладько. Губи ще ширше розпливлися в усмішці, а менше око майже зовсім заплющилось. По цих словах з кущів виліз кремезний, широкоплечий хлопчина. Стояв він, нахилившись на бік, бо ліва нога у нього була коротша за праву. Отакий компот, ніби вибачаючись за свою зовнішність, сказав новий знайомий. Який компот? Не зрозуміла Аля. То у мене така дурна звичка, отак приказувати, знітився Недоладько і махнув рукою. Не зважай. А, протягла Аля. Вона знову згадала про ту стрілку на стовпчику і спитала. Ти часом не знаєш, що це за недоладія? Ой, тепер я зрозумів, не відповідаючи на запитання дівчинки, вигукнув Недоладько і ляснув себе по лобі. Ти, напевно, щойно прибула, а я дивлюсь на тебе і нічого не второпаю, бо хоч одна кіска в тебе й не заплетена, та дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку. Як це схожа? Я і є звичайна жива дівчинка, обурилася Аля. Як? Справжня жива? Не повірив Недоладько. Він так кумедно округлив свої неоднакові очі, що Аля голосно розсміялася. Розділ четвертий, в якому Недоладько розповідає про дивні речі. Від подиву Недоладько гепнувся на траву, не зводячи з Алі очей. Оце компот, розгублено пробурмотів він. Скільки живу, а ще не зустрічав у нашій країні справжньої живої дівчинки. Чим це ти так завинила, що втрапила аж сюди? Співчутливо запитав він. Завинила? Нічим я не завинила, відповіла вона. Хіба що позавчора розбила чашку з сервізу, а ще раніше без маминого дозволу ходила в кіно. А перед тим загубила в снігу рукавиці. Невже за це можна потрапити до вас? Ні-ні, оце компот. Зараз я тобі все поясню, вигукнув Недоладько і зручніше вмостився на горбочку. Знаєш, що це за країна? Звичайно, не знаєш, поспіхом сам собі відповів Недоладько. Тут живуть недоведені до ладу справи. Так-так, усі недороблені справи. Хтось там у вас щось недоробив. Гульк, і він уже тут. Ось мене, наприклад, не домалював один хлопчик. І він показав на те місце, де мало бути ліве вухо. І тому я тут. А забирає сюди недороблені справи карлик-недочаровик. Він уміє чаклувати.
Зачекай, зачекай, на голові в нього червоний ковпачок, а на ногах величезні черевики, перебила його Аля. Так, так, це він. Але дивно, раніше він забирав тільки те, що не доробляли люди. А от щоб переносити до недоладії людей, такого ще не було. Можливо, він схопив тебе за те, що ти косу не доплела. У Алі в кишені ще й досі лежала стрічка для другої кіски. Вона засунула її туди ще вдома, бо сподівалася заплестись, як буде відповідний настрій. Але дівчинка вже почала здогадуватись, чому потрапила сюди. Напевно, це через бабусин рушничок, подумала вона. І раптом сплеснула руками, бо згадала, що сьогодні бабусин день народження, і всі, мабуть, уже сідають за святковий стіл. Її, Алю, напевно, шукають, мама хвилюється. Розділ п'ятий, в якому Аля вперше доводить справу до кінця. Недоладько підвівся і підморгнув Алі, і на диво легко ступаючи нерівною дорогою, заспівав.
Щиру правду вам сказати не боюсь. Так насправді недоладьком я зовусь. Ще не все у мене зовні до ладу, і накульгую я трохи, як іду. І очі в мене різні, і ніс кривий, та це велике щастя, що я живий. А як у грудях серце не мертве, а живе, то вирівняти можна усе, що ще криве. От такий компот. Я запевнити від серця можу вас, що всередині у мене все гаразд. Є там чесність і хоробрість, доброта і совість є, ну а зовнішність частенько нас обманює. От такий компот.
Давно вже недоладько доспівав свою пісеньку, а вони все ще йшли та йшли. Сонце стояло високо, Алі дуже хотілося пити. Нарешті мандрівники побачили колодязь, а біля нього журавля з новеньким відром. Дівчинка радісно підбігла до колодязя і трохи не заплакала. Зовсім новеньке відро було без дна. Вода ось тут, поряд, чиста, прохолодна, а набрати її нічим. Яка безглузда країна! З досади в дівчинки на очі навернулися сльози.
А тож, живуть десь там лінтюхи та шелепи недотепи. Це не доробив, те кинув на півдорозі, а через них і ми мучимось, підтакнув Недоладько. Але тут таки похопився. Ох, вибач, я не хотів тебе образити.
Алі одразу ж перехотілося плакати. Вона зрозуміла, що теж належить до тих шелеп недотеп. Я не гніваюсь, Недоладьку. Якщо й маю на когось гніватись, то тільки на саму себе. Сумно прошепотіла вона пошерхлими від спраги губами. Вони рушили далі. Аля йшла і згадувала всі компоти, киселі, соки, які не допивала вдома. А молоко? Через те молоко Аля доводила бабусю до сліз. А зараз з якою насолодою випила б вона склянку прохолодного свіжого молока. Незабаром Аля побачила на квітці велику бабку. «Ой, Недоладько, дивись, яка гарна!» – вигукнула вона. «Давай її сполохаємо, нехай політає».
Вона не літає,
зітхнув Недоладько і зупинився. «У неї нема одного крильця». Бідна, їй, мабуть, так хочеться літати, подумки пожаліла дівчинка бабку. І раптом згадала, що в одній кишенці у неї лежить біла в синій горошок стрічка, а в другій – голка з клубочком червоних ниток. Дівчинка присіла коло бабки і заходилася працювати. На крильце вистачило малесенького клаптика, а решту стрічки вона заховала назад у кишеньку. Обережно, щоб не зробити бабці боляче, Аля пришила крильце. Бабка нерішуче стріпнула ним раз, удруге, потім знялася і полетіла. Аля дуже втішилася. Недоладько на радощах стрибав навколо неї і підкидав угору капелюха.
Ура! Виходить, ти чудово вмієш доробляти недороблене. Ура!
І Аля зрозуміла, що вперше в своєму житті довела справу до кінця. Вони рушили далі. То ось чому мені стало так радісно, подумала дівчинка. Виходить, це дуже приємно почату справу доводити до кінця.
Ось ми й прийшли, урвав її роздуми Недоладько. Він зняв капелюха, кумедно підставив праву ногу і жартівливо вклонився дівчинці. Вітаю вас, шановна мандрівнице! Ви прибули до столиці найнедоладнішої у світі країни.
Перед ними в широкому видолинку лежало велике місто.